Добрий вечір. Сьогодні 28 серпня 2024 року. Перед вами інжирний персик Світ Багел. Він трохи пізніше обично достигав, в цьому році раніше. Жарюка в нас, спека. Тут вже щось поїло його. Небагато нав'язалось. Четвертий рік від посадки деревцеві, там, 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 там. Такий один з останніх персиків інжирних. Ще плайний топ висить зелений. Не буду поки обривати, завтра вже його беру, просто візьму, так сказати, на дегустацію. Підщепа алича тут. Такий колір, не знаю, мабуть, на сонечку він набирає такий рум'янець. Коли в тіні такий він ж, ну, скоріше всього, на сонечку розрум'янцем. 154, 162, 120. Є там і більші. Так, що тут у нас найбільш такий м'якенький? Цей хоч і поїжений, ну ще не зовсім м'який. Да, наверно, цей зараз розріжемо. Зараз. Так, отакий він жовтом'ясий. Кісточка не дуже дрібна, якась вона величенька. Соковитий. Сок біжить. Зараз куштуємо. Смачний, солодкий, приємний смак. Вибачте, просто правда, сьогодні я вже не лізе мені нічого. Світ Багел. Пізній персик. От такий він. Всім миру й добра.